В цьому відео де знайти товар для дизайну, редагування дизайну, додавання тексту, опис товару з нашим дизайном, завантаження на платформу. Зараз ми перебуваємо на сторінці мого магазину на платформі Zazzle. Натискаємо Stores, мої магазини, обираємо потрібний.
All you want to do is run.
Переходимо на сторінку, де можна побачити останні додані товари. Натискаємо на Collections, колекції.
It's all the things you never show.
У мене вже створена осіння колекція для Baby Shower Party. Натискаємо на неї.
No secrets start in your heart so slow.
Вже є опис, теги, спускаємося донизу, натискаємо Add Products.
Oh, I guess I'll never know.
Додати товари.
Losing almost all
Натискаємо Browse. Потрапляємо на сторінку, де представлені пусті товари Blank Products. Обираємо Party Supplies.
one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Вводимо в пошук paper cup, тобто паперовий стаканчик. Натискаємо на обраний товар.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Дана сторінка для безпосереднього завантаження нашого дизайну. Це може бути ваша авторська ілюстрація в форматі P N G, JPEG, або відсканована картинка, або текст, або ілюстрація плюс текст. Поміщаємо дизайн в зелену рамку. Це така безпечна зона для подальшого друку вашого дизайну. Справа внизу буде відтворюватись ваш дизайн вже на товарі.
Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Додаємо текст. В колонці зліва можна знайти відповідну кнопку.
On. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
Я додаю той самий шрифт, який я вже використала в своїй колекції. Щоб зрозуміти, що взагалі потрібно писати на паперових стаканчиках, в моєму випадку для Baby Shower Party, Я заходжу в Zazzle, роблю окрему вкладку в браузері і вже створюю пошуковий запит як клієнт. І дивлюся, які дизайни вже є на цій платформі і що зазвичай пишуть на паперових стаканчиках. Змінюємо текст і шрифт, font, на такі, які нам потрібні. Натискаємо Done вгорі справа. Тепер опис товару, додавання його до колекції, пошукові теги. До речі, теги теж можна подивитися на чужих схожих товарах і заміксувати з декількох до свого товару. Уважно читаємо та обираємо.
Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I
Готово! Тепер можна побачити, як ваш товар буде відображатися на платформі Zazzle. Можна зайти в колекцію і перевірити, чи з'явився новий товар з новим дизайном. Можна також перевірити, чи відповідає новий товар стилю всієї вашої колекції. Також перейти на сторінку товару, де ви зможете завантажити фото з вашим товаром для використання в рекламі, в соціальних мережах та для просування продукту.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Бажаю великих продажів! Якщо було корисно, підписуйтесь, будуть ще відео на тему принтшопа Zazzle.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.